Віталій Козубай – освітянин. Він один з тих, хто замінив георгіївську стрічку на червоний мак. Новий символ перемоги придбати поки що немає де. Тож, аби вшанувати пам'ять ветеранів, його дружина власноруч змайструвала чарівну квітку.
Здоров'я, щоб вони ще трошки привітали країну і молодь, щоб на їх, як то кажуть, прикладі молодь вчилась патріотизму, відданості вітчизні.
Попри загрозу провокацій, День перемоги хмельничани таки відзначають з великою повагою, гордістю та вдячністю до героїв-визволителів.
Хочу привітати усіх ветеранів, які боролися і вибороли нашу свободу. Я хочу побажати їм міцного здоров'я, щоб вони прожили ще багато довгих літ.
Я вітаю ветеранів Другої світової війни, бажаю їм міцного, міцного здоров'я, благополуччя і щоб надалі в нас було мирне життя і мирне небо.
Бажаю їм міцного здоров'я, щастя, благополуччя, радості, щоб більше війна не повторювалася ні на землях України, ні в цілому світі.
Ветераны, я вас вітаю с нашим великим праздником 9 мая. Всем вам благ, здоровья. Самое главное, чтобы было мирное небо у нас.
Містяни переконані, головне пам'ятати героїв і ніколи не допустити тих страшних подій знову.
Шановні ветерани, щиро вітаємо вас з Днем Перемоги. Дякуємо вам за вашу втрачену молодість, за ваші сьогоднішні літа. Дай Боже вам міцного здоров'я, довгих років життя. Щоб ми кожен раз цей день приходили, бачили вас і брали з вас приклад для своїх дітей, для своїх онуків. Всього вам самого найкращого. Дякуємо за перемогу.